Вітаю в ефірі з Вашингтона. Голос Америки Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І сьогодні розпочинаємо ефір із приємних новин, позитивних зі Сполучених Штатів. А тут оголосили сьогодні, буквально 20 хвилин тому, новий пакет військової допомоги для України. Йдеться про пакет допомоги на суму 200 мільйонів доларів. Цей пакет допомоги будуть виділятись за програмою президентських повноважень. Відтак, все озброєння, яке закладене в цьому пакеті, має прибути на поле бою до України вже в лічені дні, буквально впродовж тижня. Отже, що в ньому закладено? Акцент цього пакету допомоги на протиповітряній обороні, також на боєприпасах, те, що було акцентом вже впродовж місяців. Отже, в цьому пакеті закладені додаткові боєприпаси для систем протиповітряної оборони «Петріот», також додаткові боєприпаси для ракетно-артилерійських систем високої мобільності «Хаймерс», обладнання та системи для розмінування. І ми знаємо, що Міністерство оборони України сьогодні оголосило про те, що або звернуло увагу на те, що Україна зараз є найбільш замінованою державою у світі, тому це обладнання, безумовно, дуже важливе зараз. Також артилерійські снаряди для гаубиць 155-міліметрових і 105-міліметрових, танкові боєприпаси, також ракети ТОВ, джавеліни, ну і дуже багато різних боєприпасів і набоїв до стрілецької зброї. Знову ж таки, це вже 44-й пакет допомоги за програмою президентських повноважень. А це та допомога, те озброєння, яке надається із власних запасів Пентагону, і його перевага в тому, що це озброєння може вже найближчим часом прибути на поміч українським збройним силам. За минулу добу ми знаємо, що російські війська завдали ударів по 10 регіонах України, 10 областях України. Найбільшої кількості ударів зазнала Чернігівщина, Херсонщина, Луганщина, Запоріжжя. На Херсонщині у місті Широка Балка від удару загинула ціла родина. Проти Одеси минулої ночі, за минулу добу, росіяни здійснили три хвилі одразу атак, дві хвилі атак ударними дронами та ракетами типу «Калібр». Сили протиповітряної оборони знищили всі ці ракети, всі ці цілі. Однак внаслідок збиття ракет, ви зараз можете бачити, уламки падали і на супермаркет, який, як виглядає, згорів вщерть, а також на один із навчальних закладів, на житловий будинок. Все це призвело до загорянь. Кадри виглядають апокаліптично. Так сьогодні в Твіттері прокоментував цю ситуацію, ці удари Михайло Боцюрків, це аналітик з глобальних питань, експерт Атлантичної ради і колишній радник місії ОБСЄ в Україні. Нині, я думаю, що ми можемо, власне, поговорити із Михайлом Боцюрківим. Він приєднується до ефіру просто зараз. Пане Михайло, дякую дуже, що ви на зв'язку з нами.
Добре бути з вами.
Пане Михайло, я бачу, що ви просто на місці подій, на тлі супермаркету, який згорів внаслідок потрапляння уламків російських ракет, російських дронів. Розкажіть взагалі про те, що зараз відбувається в Одесі, там, де ви перебуваєте, як пройшла ніч і наскільки взагалі тривожною є ситуація зараз.
Так, ну вітаю вас. Було дуже такий страшний ніч. Я думаю, сирена вже почала в другій годині вранці, і воно тривало приблизно, тривога було то приблизно 2 години. Це дуже-дуже довго для нас. І як ви бачите, ми є перед Fozzy супермаркет, і я живу 5 кілометрів звідси, і я чув вибух. Отже, деякі government officials кажуть, це було дрона, але я думаю, що це було такий direct strike із Caliber missile, бо вона ще, як ви бачите, горіє. І ми говорили щойно з пожежниками, і вони казали, що невідомо, чи це було дрона чи ракета, а я думаю, напевно, це було дрона. І також біля нас є багато квартир, apartment buildings, і в них побилося вікно і так далі. Також є бізнес-центр, і є найменше 4 чи 5 медицинні facilities, clinics, що також вони мали такі багато damage.
Пане Михайло, Одеса – це не лише одне з найбільших міст України, один з найбільших портів, а це місто також важливого економічного значення. Так виглядає, що Росія зараз цілеспрямовано намагається не лише завдати негайної шкоди, але також вразити суттєво майбутні можливості, майбутні економічні можливості України. Що на цьому етапі можуть зробити західні партнери України для того, щоб допомогти все ж таки уникнути таких ударів?
Ну, в одному слово, Patriot Missile Systems. А всі в Одесі політики, такі люди, як Member Parliament Гончаренко, і також президент Зеленський дуже просить Patriot Missile Systems для Одеси. Бо тут, щоб таке, так сказати, і помовити, є два такі pillars of industry. Один є entertainment, travel і так далі, і другий є port, і maritime system. І вони вже в минулому місяці нападали на порт тут в Одесі, і, до речі, дуже близько коло мене, і також на Дністер, Danube Rivers, там є Ізмаїл порт і два інші також нападали. Отже, ми, в моєму думці, я думаю, що вони пробують зруйнувати Одесу, спеціально порт, і щоб, можливо, щоб експортувати зерно.
Ви знаєте, пане Михайло, зараз те, що ми чуємо від американських представників, представників американської влади, коли йдеться про зернову угоду, про те, як вона може відновити свою роботу, ми запитували про те, чи готові західні країни були би супроводжувати, скажімо, суда із зерном, які виходять із українських портів або які заходять в українські порти. І вони кажуть, що на цьому етапі вони це не розглядають, тому що не хочуть ескалувати ситуацію. Як ви вважаєте, що може змінитися, що чи має змінитися, щоб західні країни все ж таки пішли на таку річ, як ескорт суден?
Так, ну я цей аргумент не сприймаю, що це є ескалація. Вони спочатку війни казали, що о, як ми будемо дати танки до України, це буде ескалація. Як будемо дати F-16, це буде ескалація. Але це було прийнято вже ті речі. І я думаю, є найвищий час, щоб почати ті armed escorts across the Black Sea, щоб Україна би мала можливість. Бо, знаєте, це є така неймовірна ситуація, що Росія, група елітів біля Путіна, тримає цілий світ такий hostage, food hostage situation. Отже, треба ті armed escorts відразу, не через тиждень, не через місяць. І я не думаю, що навіть варто тратити часу на нові negotiations з Росією проти цей Black Sea Agreement, бо ми їх не можемо довіряти. І, наприклад, Москва питає за такий sanctions relief, щоб брати знову участь в тій складі, тій Grain Agreement, то їх зовсім не можна довіряти.
Ви дуже ретельно вивчаєте ситуацію щодо того, якою є підтримка глобального півдня, країн глобального півдня. Як ви вважаєте, чи такі атаки проти південних українських міст, які насправді посилилися після виходу Росії з зернової угоди, чи може це бути чимось, що може підштовхнути країни глобального півдня, зокрема країни Африки, які найбільше потерпають від цієї кризи зараз, від кризи харчової, чи може це підштовхнути їх Більше засуджувати Росію, більше підтримувати Україну і насправді підштовхнути Москву до того, щоб вона або повернулася до зернової угоди, або насправді зняла фактично свою мілітарну блокаду Чорного моря?
Ну, я думаю, що ті країни в Африці, які мали такі friendly ties, стосунки з Росією, то вони зараз бачать там правдиве обличчя Росії, що воно вживає зерно, їжу як такий blackmail weapon проти всіх. І я думаю, це було велика помилка на сторону Кремля. І я думаю, тепер буде такий division, що багато прийдуть на сторону Заходу, або скажуть до Росії: "Слухайте, це є дурне, дурне, нам треба зерно, і щоб їсти, щось їсти, і ми так не можемо продовжувати наші стосунки з вами". Але я думаю, що головний час, що НАТО, Об'єднані Нації, другі такі партнери України дуже брали такий багато більш такий strong stance проти Росії, щоб не боялися зробити такі escalations, бо треба відкрити ті maritime corridors, щоб Україна могла експортувати до Єгипту, до Ємен, до Судан і всі такі країни, які потребують дуже, що Україна продукує.
Угу. Пане Михайло, ще одне питання, буду вас відпускати. Наступного тижня ви будете в Йоганнесбурзі, де буде відбуватися саміт БРІКС.
Так.
Чи вважаєте ви, що тема, власне, розблокування, відкриття зернових коридорів буде однією із провідних тем?
Абсолютно, я думаю. Цікаво, що Путін боїться, щоб поїхати на БРИКС, але ми сподіваємося, буде Лула з Бразилу, Ші Цзіньпін з Китаю. Ми ще не знаємо, чи Моді приїде з Індії, але я думаю, буде багато більш такий тиск на Росію, щоб зробити такий unblocking of the Black Sea Grain Agreement. І також вони говорять, що буде такий expansion of the BRICS community. Кажуть, що понад 20 країн дуже зацікавлені, такі великі країни, наприклад, як Індонезія, щоб стати членом BRICS. Отже, я не знаю, чи це нас бере одну кроку вперед в такий bipolar world, що на одній стороні буде такі країни, які мають alliance з Америки, і другі, що мають alliance з Росією, з Китаю, а побачимо.
Угу. Пане Михайло, дякую вам дуже. Я нагадаю, що на зв'язку із Одеси був Михайло Боцюрків. Він є експертом Атлантичної ради, аналітиком з глобальних питань і колишнім речником місії ОБСЄ в Україні. Він нам розповідав про ситуацію в Одесі, але також про те, які відчуття щодо того, чи можуть країни глобального півдня вплинути якимось чином на Росію для припинення військової блокади Чорного моря.
Друзі, будемо продовжувати наш ефір. І, власне, сьогодні, реагуючи на атаки, які відбулися впродовж ночі, я зібрала кілька реакцій, які побачила у Твіттері від аналітиків про те, що вони вважають зараз мають зробити західні країни для того, щоб такі атаки припинялися. Джесіка Берлін, європейська оглядачка, говорить про те, що допоки Чорноморський флот на плаву, Росія буде продовжувати безкарно вбивати українців у ході таких нападів. Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони, боєприпасів і ракет великої дальності. Не через кілька місяців, зараз. І вона, зокрема, звертає увагу на те, що треба надати ракети «Таурус». Також Едвард Гантер Крісті, це бельгійський аналітик, він пише про те, що громадяни Німеччини просять свій уряд доставити в Україну ракети «Таурус» без технічних модифікацій, щоб обмежити їхній радіус дії з явною метою забезпечення або за забезпечення ударів по території Росії. Німецькі друзі, продовжуйте цю справу. Бен Годжес, це, ви знаєте, колишній командувач військами США у Європі, армії США. Він говорить про те, що насправді далекобійні ракети, вони допомагають Україні завдавати ударів по логістичних центрах Росії. Він, зокрема, ще раз повторює про свою тезу. Він вважає, що те, що робить зараз Генштаб і українські солдати, це правильно. Вони виграють і вони намагаються дедалі ізолювати Крим, щоб зробити його непридатним для російських військ. Крим – це ключовий момент. Кремлю буде байдуже до Донбасу, коли з Кримом буде покінчено. Мається на увазі, він повторює свою тезу про те, що Україні треба повернути Крим після всього, а це насправді вплине на бажання Росії продовжувати війну. Я думаю, більше про те, як просувається справа з наданням далекобійних ракет для України, зокрема з боку Німеччини, можемо поговорити із нашим колегою у Лондоні Богданом Цюпином, який досліджує цю тему. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, сьогодні ми побачили новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів, 200 мільйонів, багато важливих є в ньому засобів. Це боєприпаси до Петріот, боєприпаси до Хаймарс, до, знову ж таки, артилерійські снаряди. Але немає того, що просить Україна вже довгий час, це далекобійних ракет «Атакамс». Зараз на вихідних ми почули також певні не зовсім зрозумілі меседжі від Німеччини, з якими, я сподіваюся, ти допоможеш нам розібратися. Отже, канцлер Німеччини Олаф Шольц говорить про те, що Німеччина допомагає Україні всім, чим може. Однак все ж таки на цьому етапі не готова надати далекобійні ракети «Таурус». Або надати їх, але з меншим радіусом дії. Яка зараз ситуація в цьому?
Ну, можливо, кілька слів про ракети Taurus. Мені здається, що важливо мати на увазі, про що ми ведемо мову. Тому що коли ми говоримо про ATACMS, ракети дальшого радіусу дії, які Україна очікує, сподівається від Сполучених Штатів, то це ракети, які вони є земного базування, тобто вони запускаються фактично з тих самих установок, з яких з «Хаймарс». А коли йдеться про ракети «Taurus», то це так звані крилаті ракети, керовані ракети, вони запускаються з літаків. І зараз, власне, ви бачите одне з відео, яке показує, як ця ракета відривається від крила літака і продовжує свій шлях до цілі, визначений програмуванням. І, власне, це досить важливий момент, тому що окрім того, щоб просто отримати цю ракету українським військовим, треба би було пристосувати літаки, які зараз Україна використовує для її запуску. Але це вже було зроблено. Прецедентом є те, що крилаті ракети подібного класу, а саме британський Storm Shadow, французький Scalp, фактично це одна й та сама ракета спільної французько-британської розробки. Просто в Британії вона називається Storm Shadow, у Франції вона називається Scalp. Так ось, ці ракети, які Британія надала ще у травні цього року, Франція оголосила про надання у липні цього року, вони успішно запускаються з-під крил літаків Су-24, які є на озброєнні української авіації. Отже, в принципі, Україна може використовувати і, звичайно ж, американський ATACMS з установок «Хаймарс», і може використовувати ці німецькі ракети, в принципі, якщо переробить спеціальні підвіски під крилами цих літаків. І фахівці кажуть, що такі ракети, зокрема німецький «Таурус», були би досить серйозною підмогою для українців, коли йдеться про ураження цілей в глибині позиції ворога. Тому що дальність дії німецької ракети набагато більша, аніж Storm Shadow і Scalp, майже вдвічі більша. Німецький Бундесвер, німецьке військове відомство говорить про 500 кілометрів, але деякі німецькі політики чомусь люблять подавати ще більшу цифру. Вони кажуть про 600 кілометрів. Така дальність цієї ракети. Вона приблизно такої потужності, як Storm Shadow, має приблизно майже 1,5 тонни ваги, обладнана можливостями пробивати стіни бункерів і призначена, як кажуть фахівці, для цих важливих, так мовити, цілей чи цінних цілей, тому що сама по собі ракета, очевидно, досить коштовна, тому вона, напевне, не призначена для того, щоб ними, так мовити, розкидатися аж так дуже куди завгодно. Отже, ракети є, ракети Україні потрібні, з цим згодні багато фахівців. Питання в тому, чому німці її не надали досі, як це зробили британці, як це зробили французи. Ми маємо найостанніше, найновіше, так мовити, найсвіжіше пояснення від німецького канцлера Олафа Шольца, яке, ну, з одного боку, воно, знову ж таки, мало що пояснює, тому що канцлер Німеччини відомий своїми такими заплутаними досить поясненнями, коли він не хоче давати прямої відповіді, але воно демонстративне. Ось послухайте, як він відповідав на запитання щодо ракет «Taurus» для України в телеінтерв'ю німецькому телебаченню цими вихідними.
Не маємо ми, на жаль, коментаря. Можливо, ти, Богдане, зможеш нам переказати слова, якщо зможеш.
Так? Шкода, шкода. Я не зможу так, як це зробив Олаф Шольц, але, в принципі, він не сказав ні-ні, ні так. Він лише заявив, що йдеться про дуже старанно, ретельно перевірені кожні кроки, коли йдеться про надання певних нових типів зброї Німеччиною. І він, знову ж таки, постійно, і цього разу в цьому інтерв'ю німецькому мовнику ЦДФ, він наголосив, що Німеччина вже зараз є одним з лідерів з надання військової допомоги Україні.
Угу.
Німеччина зосереджується зараз на бронетехніці, на снарядах, на боєприпасах. І, до речі, щойно з того, Юлія, що ти повідомила про американський новий пакет допомоги, саме боєприпаси, зокрема ракети для протиракетної, для систем зенітної оборони, для протиракетної оборони. Це те, на чому зараз зосереджуються західні партнери України. І Німеччина каже, що вона робить у цьому плані дуже багато. Ми чимало чуємо про потребу ремонту вже наданої техніки для України, і Німеччина тут також намагається, очевидно, допомагати Україні.
Угу.
Ми багато повідомляли про створення ремонтних центрів, зокрема на території Польщі. Також були повідомлення.
Це все дуже важливо, Богдане, але все ж таки в мене виникає питання.
Так.
Тобто, чи опиняємося ми знову в ситуації, коли Німеччина каже, що вона б готова була і з радістю б надала такі ракети, якби на такий самий крок пішла Пішли, скажімо, Сполучені Штати. Тобто, по суті, ми опиняємося в ситуації, яка виникла із леопардами і Абрамсами. Тобто Німеччина чекає на рішення Сполучених Штатів, Сполучені Штати чекають на рішення Німеччини, або принаймні говорять про це. Тобто, чи залежить надання Taurus від надання Атакамс?
Юлю, ми не можемо про радість тут точно не йде мова. Німецький канцлер не сказав, що він з радістю би надав їх. Йдеться про низку натяків. Тобто, навіть, як я вже сказав у тій цитаті, яку я наводив трошки раніше, чітких заяв про те, що Німеччина чи то надасть, чи то не надасть ці ракети, зараз немає. Є дуже, дуже багато таких суперечливих сигналів, які можна інтерпретувати, так? Можна пояснити тим, що німці насамперед, вони стурбовані тим, що йдеться про далекобійну зброю, дуже серйозну зброю. І так само, як і у випадку з кроком про надання танків «Леопард», німці не хочуть бути символом ударів по Росії. Вони не хочуть бути єдиним символом ударів по Росії. Вони називають це загрозою ескалації. І коли йшлося про танки, то було дуже чітко сказано з боку німецьких політиків про те, що вони будуть готові надавати танки «Леопард», коли на такий крок підуть американці. Переконування, що на той час уже британці заявили про надання важких танків 14 Челенджерів 2, про те, що французи бронетехніку у вигляді так званих колісних танків оголосили, що надають, на це на них не спрацьовувало. Зараз ситуація трохи більш заплутана, тобто такого прямого зв'язку між тим, що Сполучені Штати повинні надати ракети більш дальньої дії, і що, мовляв, німці обов'язково в такому випадку підуть на надання своїх ракет «Таурус», таких чітких заяв я не бачив. Але можна припустити, що якби Сполучені Штати пішли на подібний крок, що якби США надали Україні більш далекобійну зброю, то аргументів проти надання крилатих ракет «Таурус» Німеччиною було би набагато менше. Пану Шольцу було би ще важче пояснювати, чому він проти такого кроку, або довелося б йому шукати нові. Наразі ми маємо ознаки того, що в Німеччині відбуваються дуже палкі дебати, дуже, я би навіть сказав, проблематичні, тому що, наприклад, є повідомлення у німецькій пресі минулого тижня було про те, що один з представників урядової соціал-демократичної партії Німеччини, який висловився в парламенті за надання ракет, заявив, що йому почали надходити погрози, що він звернувся до поліції через фактично побоювання за свою особисту безпеку. Ми бачимо різні повідомлення про те, що, як ти вже згадала, можливо, будуть зроблені якісь модифікації для того, щоб ракети мали менший, можливо, радіус дії.
Угу.
Є дуже багато інформації, яка показує, що Німеччина політично, можна сказати так, б'ється об стіни і намагається з'ясувати, що робити у цій ситуації, йти на цей крок чи ні.
Угу. Богдане, ще буде одне питання, тільки зачитаю, звідки нас дивляться, і буде коротке питання. Бачу на зв'язку Київ, також Яворів вітає Кривий Ріг, дивиться Луганськ на зв'язку, Львів. Бачу також Мала Лука ставить питання. І, зокрема, у нас ще багато питають про F-16. Це ще одна тема, про яку ми неодноразово говорили. У нас лишається всього 2 хвилини, тому спробую коротко поставити це питання. Ми чуємо від Білого дому про те, що є зелене світло від президента Байдена на програму тренування, але сама програма тренування досі у розробці. І одним із питань, яке виникло під час розробки цієї програми, є, наприклад, знання англійської мови. Така елементарна, здавалося би, річ, але все ж таки це впливає також на швидкість.
Так.
Що зараз відомо про цю підготовку програми тренування? Коли можна очікувати, що все ж таки підготовка на F-16 у Європі чи де-інде розпочнеться?
Ми бачимо непідтверджені повідомлення, що в Україні наразі знайшлося лише 8 бойових пілотів, які знають англійську мову на такому рівні, якого достатньо для того, щоб вже починати проходити цей курс навчання. Але, до речі, Лондон, Велика Британія, звідки я з вами розмовляю, вже давно оголосила, що буде навчати українських, до речі, не лише пілотів, але й також авіаторів, технічне забезпечення буде навчати, зокрема, і англійської мови. Тобто йдеться про технічну, про підготовку персоналу, тому що очевидно, що літак сам по собі, ну, він це, перепрошую, залізяка. Для того, щоб він летів, для того, щоб він виконував бойові завдання, потрібно багато фахівців, окрім пілотів. І тому Британія, хоч вона сама і не має F-16, і не може вчити, власне, на цих літаках, але вона вже давно оголосила, що буде брати участь у підготовці пілотів, зокрема для навчання англійської мови, а також підготовки технічного персоналу.
Угу.
Отже, таке є, можна робити такий висновок, що зрештою, якщо країни налагодять оцю співпрацю, а саме європейські країни, які взяли на себе підготовку пілотів для F-16, то вихід є, способи вийти з ситуації цієї є. Кожна країна має свої можливості, які вона може застосувати.
Богдане, дякую тобі дуже. Будемо сподіватися, що почуємо більше апдейту сьогодні з брифінгу Пентагону, який розпочинається вже зараз. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. І ми говорили зокрема, про надання Україні далекобійних ракет «Таурус» або взагалі перспективи надання таких ракет, але також про перспективи тренування українців на літаках F-16. Друзі, дякую вам дуже за активність. Якщо у вас ще якісь є питання, то обов'язково ставте. В наступних програмах я спробую знайти відповідь на ці питання. А також сьогодні в програмі «Час Тайму» 22-й будемо більше говорити і про нову військову допомогу для України, але також про інші важливі питання, які стосуються і зернового коридору, і також притягнення до відповідальності росіян. Дякую вам дуже за активність. Завтра брифінг повернеться до ефіру, як завжди, об 11-й за Вашингтоном, о 18-й за Києвом. Там і побачимось. На все добре. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.